Усім привіт! Ви на каналі АГРО-ФЕРМЕР U A, і сьогодні ми поговоримо на дуже популярну тему курей несушок Ломан Брауни. Не будемо затримувати відео, додивлюйтесь відео до кінця і приємного вам перегляду. Почнемо з переваг цієї породи. Дуже цікавий факт. Висока несучість Ломан Браун, те, що вони можуть нести до триста двадцяти — триста п'ятдесяти яєць на рік. Це робить їх однією з найпродуктивніших порід серед несушок. Чому? Тому що Ломан Браун є гібридом. Хто не розуміє, зараз об'ясню, що означає гібридна курка. Це те, що коли півень однієї породи і курка теж другої породи. Батьки різних порід, і виходить, що цеплята стають мішаними, тобто гібридними, і забирають своїх батьків продуктивність. Далі невибагливість у догляді. Ці кури легко адаптуються до різних умов утримування, добре витримують зими і не вимагають спеціального догляду. Що це означає? Те, що ці кури, вони не такі, як декоративні кури. Декоративні кури, вони завжди красиві, карликові бувають і завжди забирають у вас догляд і час, щоб вони були красивими, жили здоровими і неслись, і давали красоту у ваш двір. Ломан Брауни такого часу вас не будуть забирати. Головне дати їсти і пити, щоб їхнє утримування було чистим, і самі кури були у вашому хазяйстві здоровими, і вони будуть добре вас нестись. Далі це спокійний характер. Вони дружелюбні і дружать, ладять з іншими птахами. Це знижує ризик конфліктів у курнику. Хто не розуміє, то я теж об'ясню. У мене були старі кури, з яких я поселив з молодими цеплятами. І вони починали битись з одним одним за їжу, біля кормушки і завжди бились. Це може впливати ще на несучість і на те, те, що кури можуть їсти яйця або товкти їх.
Е, далі стійкість до хвороб. Е, завдяки своїм генетичним особливостям, е, тому що Ломан Браун, як я казав, є гібридною породою, Ломан Браун мають високу стійкість до багатьох пташиних хвороб. Об'ясню теж на прикладі. Якщо у вас е, вольєр на дворі, так само як і в мене, немає сітки над ним, і в вольєр можуть залетіти всякі птахи, перелітні голуби, горобці і тому подібне, вони можуть нес-, е, їсти їжу, яка осталася в кормушках. Ці птиці вільні і гуляють де хочуть, тобто вони переносять бацили зарази для ваших курей, яке може впливати на яйценоскість ваших курей, тому що вони будуть хворими і вам прийдеться їх лікувати. З плюсами ми закінчили, але є деякі недоліки, про які варто знати. Зниження продуктивності з віком. Як і багато інших гібридних порід, Ломан Браун починають знижувати продуктивність після двох-трьох років активного е, несення яєць. Тому варто розуміти і знати цей факт. Е, е, слабша м'ясна продуктивність. Ці кури в основному виведені як несушки, тому їх м'ясо не є основним продуктом. Якщо вам потрібна порода для м'ясо-яєчного напрямку, це варто бути не найкращий вибір. Візьміть домінантів чи тих самих брама, які теж добре витримують зиму. Ну, зараз говоримо про Ломан Браун. Е, ще скажу те, що Ломан Браун, якщо у вас вільний вигул, вони у вас гуляють по двору, в якому є багато всяких скритних місць, Ломан Брауни будуть любити туди лазити і нести там яйця. Тобто вони в сідалах не будуть нестись, а тільки на вулиці. Тому треба мати або вольєр, або чисте подвір'я. Е, висновок. Ломан Брауни – це чудовий вибір для тих, хто шукає продуктивну та невибагливу породу для яєць. Проте, як і багато порід, вони мають свої особливості. Як і потрібно враховувати, якщо вас цікавить виведення високих несушок і легкі у догляді, це ваш варіант. Сподіваюсь, це відео допомогло вам зробити вибір. Якщо так, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, щоб не пропустити нові та цікаві відео. До зустрічі!